Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім за мій топ-5 низькорослих томатів з невеликими плодами, які ідеально підійдуть для консервування чи на переробку. Цей список я склав з особистого досвіду, так що всі сорти і гібриди, які я зараз буду озвучувати, перевірені на практиці. І буду показувати одночасно фрагменти моїх раніших відео. І так, на перше місце я поставив низькорослий чудовий томат Міцено. Це середньоранній низькорослий гібрид, дуже врожайний. В середньому на одному кущу в'яжеться більше, ніж 70 вирівняних красивих плодів масою 70-90 грамів. По призначенню цей томат ідеально підходить для консервування та переробки на пасту чи сік. Наступний Мамако. Це надранній низькорослий томат. Плоди округлі, приємного червоного кольору, середньою вагою до 100 грамів кожний. Ідеальний для консервування та переробки. Третій Ріо Гранде. Це сортовий низькорослий томат тривалого плодоношення. Врожайний, маса плоду в середньому 100 грамів. Плоди добре зберігаються протягом 2-3 місяців після збирання врожаю. Підходить як для свіжого вживання, так і для консервування. Четвертий Сагатан. Це середньоранній гібрид червоного томату. Кущ потужний, добре облистяний. Розмір плоду в середньому 150 грамів. Смачний, що дозволяє вживати найбільш крупні плоди на салати, а ті, що дрібніші, чудово підходять для консервування та переробки на томатний сік. Томат врожайний, стійкий до багатьох хвороб. П'ятий Велос. Новинка. Це велика низькоросла сливка, середня вага плоду 120 грамів. Врожайність дуже висока, ідеальний для вживання у свіжому вигляді, консервуванні та переробці на сік чи пасту, стійкий до стресів та деяких хвороб томатів. Ось що хотів розповісти в цьому відео за чудові низькорослі томати з невеликими плодами для консервування. Впевнений, якщо ви вирішите виростити на своєму городі будь-який з цих томатів або всі разом, ви залишитесь обов'язково задоволеними. До речі, посилання на насіння цих та інших чудових томатів, огірків, перцю, капусти, квітів я залишу в описі під цим відео. Друзі, дійсно якісне, професійне насіння. Ми з цього насіння вирощуємо всі рослини на своїй дачі і завжди задоволені.
Переходьте, читайте, обирайте, якщо щось подобається, замовляйте і будемо вирощувати в наступному сезоні з цього чудового насіння разом. І наостанок хочу попрохати вас поділитися в коментарями назвами ваших улюблених низькорослих томатів, які підходять для консервування. Буде цікаво та корисно почитати. На цьому відео завершую. Дякую вам за увагу. Бажаю міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!